Чотири речі, які я зрозуміла після розлучення. Я психолог з двадцятирічним досвідом, і так я була розлучена. Зараз я в другому шлюбі, і я дуже щаслива. Але ось що я усвідомила і завжди буду говорити про це клієнтам. Перше, неможливо спасти людину, раненого козлика, блохастого котика, йому й так добре, а ви з ним можете потонути. По-друге, ніколи не виправдовуйтесь, виправдовуються винні, якщо ви не винна, поясніть, а не розуміють, тому що не хочуть розуміти, у них є своя версія. По-третє, ревність – це хвороба, це занижена самооцінка, а не з вами щось не так. Четверте, якщо до вас не підтягуються, не опускайтесь. Людини, можливо, нема ні бази, ні бажання щось змінювати, а ви продовжуйте рости. І хай ваші стосунки будуть щасливими. Ваша ел пе.